Фінансова криза і похмура львівська погода не причини для депресії. Беріть маску, ласти, купальний костюм і приходьте сюди. Розважите не лише себе і перехожих, а й отримайте унікальну можливість відпочити, до прикладу, в Туреччині за наднизькою ціною.
Це не жарт, це акція «Смішні ціни голим людям», яку проводить мережа агентств горящих путівок в рамках проекту «Бамбарбія». Умови прості: роздягнувся, прибарахлився в костюм туриста, зайшов до офісу турагенції, отримав неймовірно дешевий тур за ціною від 39 до 150 доларів, до прикладу, в Чехію, Австрію чи Туреччину на тиждень.
Акція дійсно безпрецедентна. От в сусідньому магазині розкупили ласти, залишились тільки по 350 гривень. Прийшло десь порядка 30 голих людей, ціни для голих 2,5-3 рази дешевше. Так, ви знаєте, в нас акція зараз вже починається, треба приступати до роботи.
Приступили до бронювання вигідних турів об 11 годині. Втім, бажаючи дешево, проте комфортно відпочити, збирались під офісом турфірми ще з 7 години ранку. Деякі навіть встигли посперечатись з працівниками охорони сусіднього магазину, які всю ніч пильнували чергу для свого шефа.
Підійшли, сказали, що вони цілу ніч тримали чергу, зайняли чергу. Ми пояснили, що ми перші приїхали, і ми будемо перші.
Потім вони були за нами. Ну і потім вже люди поступово почали сходити.
І поступово почалося.
Зараз що ви собі підібрали щось?
Тур Туреччина п'ятизіркова.
Туреччина.
Дехто прийшов усією сім'єю. Дружньо продефілювавши в ластах, теж знайшли для себе вигідний варіант подорожі.
Ми прийшли ще 6:30. Ми тут переоділися перед дверима, потім зайшли. Ми ще навіть ще переодіті, ми вже тільки просто що познімали все з себе. І нам вийшло такий, ну, знайшли непоганий варіант на Францію на 7 днів і за 139 євро.
Дві подруги, пані Тамара і Марія, як тільки дізнались про акцію, без вагань зібрали необхідне спорядження і гайда хизуватись пляжними нарядами. Кажуть, окрім того, що придбали вигідний тур до Туреччини, непогано розважились і втерли носа всім, хто не вірив в їх сміливість.
Дехто сумнівався, що пенсіонерки можуть прийти прийняти участь в такій нібито молодіжній акції. Ну, як ще говорили в Радянському Союзі, ми були комсомолками, активістками, спортсменками і взагалі красавицями. І ними й залишилися.
Цього разу майже кожен, хто відгукнувся на таку акцію, придбав вигідну подорож, на яку очікував. І навіть ті, що не наважились роздягнутись, також не залишились без уваги працівників турфірми. Щоправда, не отримали настільки вагомих знижок. Можливо, в наступній акції таки приймуть участь.
І хотілося б зазначити, що такі проекти і будуть далі в нас. Наступна акція – це «Розмалюй своє авто». Ми даємо фарби, які змиваються. Потрібно буде написати на своїй машині слово «бамбарбія».
І кожен, хто зробить таку річ, так, ми стоїмо, до речі, на дорозі, так, і створюємо пробку. <laughs> Отримає ціни в 3 рази дешевше.
Нагадаємо, такими цікавинками мережа агенцій горящих путівок тішить клієнтів не вперше. В рамках проекту «Бамбарбія» вже проходили акції «Гуртом дешевше», «Чистий паспорт», знижки для дітей та інші. На заклик «Здійсни свою мрію, купи Бамбарбію» вже відгукнулось понад 500 львів'ян, яким вдалося добре відпочити, отримуючи належний сервіс за невисоку ціну.